Просто не розумію, як зараз поділити правильно бюджет.
Тобі не треба взагалі ділити бюджет, у тебе є два окремих бізнеси. І якщо в тебе за кордоном йде реклама шикарно, ти там масштабуєш її. Якщо в тебе в Україні йде реклама шикарно, ти там масштабуєш її. Його взагалі не треба ділити. Якщо і там, і там йде гарно, ти просто і там, і там дуже сильно його підвищуєш. В тебе ж немає такого, що бюджет сім тисяч доларів, і ти тепер повинен розподілити два, два туди, п'ять туди, або три п'ятсот і три п'ятсот. В тебе немає ліміту по бюджету. Якщо йде і там, і там, хірач максимум бюджету і там, і там.
Але в мене такий мандражик, що якщо не буде ніяких оплат, там, ну все, це ж там автоматично йде мінус.
Я б обирав ризики, по-перше, а по-друге, ти підвищуєш бюджет і дивишся на кількість заявок. Якщо ти збільшила бюджет, заявки є, а навіть продажів сьогодні немає, тому що в тебе є цикл зділки, то це нормально. Ти не ризикуєш, тому що ти отримала ліди. Якщо це адекватні, нормальні ліди, ти бачиш, що з ними нормальний діалог. Яка різниця, купили воно сьогодні чи не сьогодні?